Представницький форум «Соціально-економічні ініціативи у відбудові українських громад» відбувся у місті Лозова 15 грудня, ініціатором якого стала служба зайнятості.
Сьогодні ми зібрали очільника 5 громад. Це Близнюки, це Лозова, Біляївка, Олексіївка, Первомайськ. Про що будемо говорити? Про те, що має важливу роль. Я розумію, що війна, але економіка і соціальна сфера не повинні зупинятися.
Допомога військовим, безумовно, на першому плані, але робота на місцях, робота в громадах – це також повинно бути, тому що ми повинні тримати міцний тил і тільки завдячуючи нашій згуртованості ми все-таки зможемо максимум зробити як для своєї громади, так і на підтримку Збройних сил України.
На заході була презентована робота служби зайнятості, послуги, які надає ця державна установа, програми підтримки, в тому числі фінансової, роботодавців та безробітних осіб. Детально обговорили інформацію щодо надання грантів для відкриття власної справи.
Коло учасників – це представники наших громад Лозівського району, ну і служба зайнятості безпосередньо. Також до заходу залучені тренери зі Львова, тренери з Київщини, тренери будуть наші роботодавці Первомайщини і Лозівщини теж виступлять, скажуть своє бачення в наступному році нашої служби зайнятості, що б вони від нас ще хотіли, як нам покращити нашу роботу та взаємодію.
Під час дискусії обговорювали можливості та виклики для соціальних інституцій та підприємств, спрямованих на відбудову українських громад, успішні кейси для просування гендерно-чутливих ініціатив, важливість безбар'єрності у наданні соціальних послуг і, звичайно, важливе питання сьогодення – працевлаштування ветеранів. На форумі також виступили в форматі онлайн представники великих підприємств області, які поділились власним досвідом організації роботи у 2023 році. Важливим є постійний діалог між представниками громад та службою зайнятості. Співпраця є надважливою за різними напрямками. Актуальною є також робота у відновленні.
Є такий проєкт, який називається «Армія відновлення». Це суспільно корисні роботи. Це коли безробітні, ті люди, які не мають офіційної роботи, приходять і готові тимчасово виконувати ті чи інші роботи щодо ліквідації наслідків збройної агресії.
Ворога. І таким чином на сьогодні нами здійснено понад 15 тисяч направлень по області на ці роботи. Це перший показник в Україні. Ще один напрям – це громадські роботи, це облаштування населених пунктів, які здійснюємо ми разом з місцевими громадами. На сьогодні, знову-таки, на громадські роботи видано понад 4,5 тисячі направлень, і це перше місце в Україні. Таким чином, разом ми робимо все для відновлення Харківщини і ліквідації наслідків збройної агресії. Ще один важливий напрям, яким ми займаємося сьогодні, це перенавчання, надання нових можливостей, нових професій та спеціальностей людям, які через ті чи інші причини потребують оновлення своєї кваліфікації. Насамперед, це особи, яким понад 45 років, внутрішньо переміщені особи, ті, хто звільнилися із лав Збройних сил України. Ми пропонуємо їм програму ваучерів, де держава безкоштовно фінансує їх перенавчання, перепідготовку. Це може бути робітничі професії, це може бути друга вища освіта або будь-яка інша. На сьогодні Харківська область видала 1500 ваучерів, і це знов-таки перший показник по Україні.
Подібні офлайн-зустрічі є важливим інструментом у взаємодії з молоддю, яка в подальшому є потенційними отримувачами послуг центру зайнятості. Первомайська громада на форумі була представлена членами молодіжної ради.
Я вважаю, що подібні заходи є дуже важливими для молоді як нашої громади, так і країни взагалом, оскільки на даний момент дуже актуально поставлено питання профорієнтації молоді саме в галузі молодіжної політики, так як одна зі складових, і того, аби молодь могла там знайти себе, своє покликання в цьому житті і здобути ту професію, яка дійсно буде їм цікава, і потім мала можливість отримувати гідну заробітну плату, ну і найголовніше – працювати там, де їм дійсно хочеться, робити те, що їм подобається.
Форум для представників громад може стати додатковим дієвим стимулом для розвитку культури, підприємництва, суспільно корисних робіт, передачі інформації роботодавцям щодо компенсаційних програм та інтеграції осіб з інвалідністю.